Питання розглядати.
Значить, вже ж закінчили, це значить для публіки. Виганяю ж не я Сергія Миколайовича, а депутати. Я сижу в кабінеті через стінку чути, як він лається 20 минут. Заходжу півчаса, не можу почати сесію, бо він лається з усіма 32 депутатами і суче їм дулі. Ну хіба так можна робити? А ми його вибрали.
Що, що, що? Дулі?
До такого.
Федір Іванович, дулі?
Ти кричиш, що я, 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 я.
У нас не менше року. Нема питання, будь ласка, до Віктора Володимировича? Немає. Значить, з тим доповненням. Зрозуміло? Чи окремо ставити? Не треба. Значить, хто за те, щоб прийняти проект рішення з доповненням, яке внесено депутатом районної ради Прищепою Вікторією, як рішення сесії районної ради, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про надання відділу освіти районної державної адміністрації дозволу на списання башти Рожновського Городищенської загальноосвітньої школи першої другої ступенів. Даний проект рішення розглядався в постійних комісіях на президії, жодного пропозиції зауваження до даного проекту рішення не надходило. Є пропозиція проект рішення, який ви отримали, прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про призупинення дії розділу 5 методики розрахунку та порядку використання плати за оренду майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міста Менського району. Є необхідність додаткового обговорення даного питання? Воно розглянуто на президії, розглянуто в постійній комісії. Зауваження пропозиції не надходило. Тоді я пропоную проект рішення, який ви отримали, прийняти як рішення районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримання, рішення прийнято. Утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку про надання дозволу на укладення договору оренди майна спільної власності.